З 16 років Карл. А, понятно, все про папуг. Ого! Це ж... Це просто. Вітаю! Так, я зараз хочу розібрати деякі профілі в Instagram для того, аби розуміти, як мені, в принципі, переоформити, переупакувати свій профіль, розуміти, що мені виставляти взагалі в сторіс, коли я їх буду знімати, розуміти, що мені виставляти в актуальне, і які мені робити пости, рілс, все таке інше. Але зараз у мене обід. Ось так виглядає мій профіль наразі. Фото, назва, ось. Марафон. Типу, я цей марафон закінчив ще десь тиждень по тому. Щоб ви розуміли, оце все мені робив чат GPT, а я просто скопіював і поставив собі. Ну ладно, майже все. <laughs> Оце контент, реклама, Instagram, Тікток, досліджуємо соцмережі та алгоритми. Типу, суть у тому, що мені не подобається, як виглядає шапка мого профілю. Тому зараз будемо дивитися якісь референси, приклади якихось успішних блогерів. І робити все за правилами так, аби воно цепляло, щоб людина, яка зайшла би на мій профіль, подивилась, прочитала і така, типу, о, прикольно, цікаво, підпишусь. Ось, типу, отак виглядає моя сторінка. Марафон з Ютубу. Це, до речі, я робив 3 тижні по тому. Це просто аналіз, що би я хотів глянути. От, наприклад, беремо цю дівчинку. Цей хлопець, вона. Значить, що ми бачимо? Прикольно. Ага, понятно, все про папуг. О, Віра? Ого. Так, нікнейм, ім'я, SMM, упаковка, зйомка, консультація. Вона є в Threads. З медицини в SMM, з папугами в кадрі. Хочеш, щоб твій блог зростав, пиши слово «магніт». Деталі в Дірект. Клас. Все чітко і зрозуміло. Стратегія, помилки, кейс, SMM, як це працює. Її наповнення, в неї 99 публікацій. Наповнення її профілю, ну, по-перше, виглядає все дуже стилізовано і якось просто.
Помилка номер 2. Обрати аватарку з самою неякісною фотографією.
Я бачу вже, як вона стилізує свій блог. Я бачу, що вона, по-перше, все робить таким жовто-оранжевим. По-друге, бачу, що типу, в неї почали з'являтися обкладинки з назвами. І я теж думаю, що мені треба мати якийсь стиль ведення свого аккаунту, тому що оце взагалі не тема. Взагалі, ну це...
Ось, наприклад, оце ще норм, але це не точно. А ось це прикольно. От, ну, оце виглядає дуже професійно, цікаво, привабливо. Блін, я так не можу. Ось о, супер цікава карусель. Клас. От, клас, от реально супер. Розумієте? В мене немає наразі таких публікацій, які люди подивились би, сказали би клас, поставили би лайк, і потім такі, блін, я прям хочу на цього хлопця підписатися. Але це нормально. Я це розумію. Всьому свій час. Йдемо далі. Відеограф, будь ласка. Супер шикарне фото. Нікнейм, відеограф, editor, content via DM, email, Барселона. І в нього 73 публікації. Але я так розумію, в нього багато рілс. І типу, ось ти дивишся якийсь кліпчик, да, і розумієш, що це просто. Це реально просто. Знаєте, що я зроблю? Я повторю цей кліпчик. Я просто буду брати щось, що мені подобається, і в тупу повторювати. Тим самим я, по-перше, наб'ю собі руку. По-друге, навчуся працювати з цими програмами ще краще, ніж я працюю з ними зараз. По-третє, в мене будуть кейси. Далі. Людмила Коваленко, контент мейк. І, до речі, Каріна і оця Людмила, вони через точку пишуть контент. Типу ім'я, хто вони, чим займаються. Ну, тобто я вже бачу, що мені треба змінити. По-перше, це аватарку, хоча, ну, якщо чесно, мені вона подобається. Бо, типу, яку мені взяти? Оцю? <clears throat> Що в Каріни було? Каріна, SMM, упаковка, зйомка, консультація. Що у Людмили? Людмила Коваленко, контент-мейкер, мобільна зйомка, консультації. В нього просто ім'я і прізвище. І знизу відеограф, едітор. Ось ще одна. Оля, SMM, дизайнер, Books. Життя SMM-спеціалістки в Києві, дизайню в Figma, консультую, SMM, і тут видно, типу, компанії, з якими вона працює, як я розумію. Storiesmaker Лонді. Та ти шо? Оце так тісний світ. Публікації. В принципі, вона зачасту виставляє просто своє життя і трошки про себе, як про SMM-спеціаліста. О, це оформлення прикольно, можна буде собі позичити. Мене звати Оля, мені 20, я працюю в SMM з 16 років.
З 16 років Карл. Що я робив у 16 років? О, Таня Стороженко, да. Значить, як в неї оформлений профіль? Чітко видно її обличчя. Таня Стороженко, Таня Стороженко, особистий бренд, self-development. Будую бізнес та сильні особисті бренди, підприємиця і візіонер. Мої проекти, YouTube канал. Ось її актуальні. Багато актуальних. І отак вона веде свій блог. Круто, класно, професійно. Значить, давайте от що зробимо. Перше, мені треба повністю змінити опис. Як приклад, візьму, наприклад, оцю Таню Стороженко. Просто розумієте, чому в мене все отак, навіть без чіткого фото профілю? Тому що я взагалі не хотів показувати своє обличчя. Тому, в принципі, я думаю, що фото нехай буде. Це як оці UGC-креатори. І так, людина заходить на її профіль і бачить її ім'я, хто вона така і чим вона займається. Я вже бачу, що мені треба змінити. Оці вогники. Вогник, вогник, жарко, жарко. Сайт залишається. Оце можна прибрати. І, до речі, я вже його не веду. Взагалі. Коротше, чат GPT, звісно, молодець, але мені це не потрібно. Мені треба опис того, чим я займаюся. Як от будую бренди, з медицини в SMM, створення контенту для бізнесів. Пожалуйста. SMM Content Maker. Я можу просто написати SMM Content Maker. Content Maker. Досліджуємо соцмережі та алгоритми, слідкуйте за процесом. В принципі, виглядає нормально. SMM-ничка початківець, хай буде. Початківець SMM Content Maker. Досліджуємо соцмережі та алгоритми, слідкуйте за процесом. Згодом в мене ще з'являться ось тут актуальні. Та й все, побачимо, як профіль буде зростати. Все, дякую за увагу. Підпишіться на мій Instagram і відмітьте мене десь під якимось постом. Або просто напишіть під останнім моїм постом свій аккаунт, щоб я міг просто подивитися, як він виглядає у вас. Просто дуже цікаво для надивленості.